Активізація дискусії щодо змін і реформи підходів до призначення стипендії в студентам відкрив, відкрив сезон політичних дискусій щодо реформ в Україні і засвідчив, що ця дискусія є дуже емоційною, але, на жаль, ці емоції зазвичай закривають саму суть змін. Тому є велика потреба пояснювати, роз'яснювати, в чому є сенс цих реформ. І це дуже добре, що Міністерство фінансів, Міністерство освіти досить детально пояснюють свої позиції. І ще раз треба наголосити на тому, що те, що пропонує Міністерство фінансів, це є зміна підходів до критеріїв призначення і надання стипендій. Тобто види стипендії залишаються, обсяг фінансування залишається, однак при цьому треба чітко розуміти, які функції виконує стипендія як така. Чому це важливо? Це важливо тому, що загалом в соціальній сфері, загалом в підтримці, підтримці фінансовій з боку держави, на жаль, склалася ситуація, коли є прагнення до такого рівного розмащення тих наявних грошей, які є. Грубо кажучи, коли прагнення соціальної рівності призводить до соціальної нерівності, оскільки і багаті, і бідні отримують ті, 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 той самий рівень соціальної підтримки. Тому стипендії – це один з елементів загальної дискусії щодо політики підтримки держави різних категорій людей. Ідея полягає в тому, щоб зробити ці стипендії ефективними, зробити їх якомога більшими і надавати їх тим людям, які заслуговують або потребують її. Якщо це, це соціальна, соціальна стипендія, то це для тих людей, які потребують, і якщо це академічна стипендія, то для тих людей, які, студентів, які справді її заслуговують. Вища освіта є реалізацією амбіцій кожної людини. Це є певна внутрішня підприємницька ініціатива, що людина готова взяти на себе зобов'язання, вчитися, вона прагне чогось. Якщо це, якщо це людина з бідних верств населення, соціальна стипендія винагороджує за сміливість тих людей, для яких освіта є, можливо, недоступна через брак коштів. І тому підтримка держави тут важлива. Тому тут Міністерство фінансів насправді не йде в розділ, в розріз з тими цілями політики, які закладає Міністерство освіти. Мова йде лише про те, наскільки це питання є чутливим, оскільки справді довга традиція такого розмащування стипендій рівно на всіх, вона вже призвела, привела до певного призвичаєння студентів, отримування невеличкої, але стабільної стипендії без огляду на те, які, яка є академічна успішність, то мінімальна достатня академічна успішність дає право на, право на стипендію. Зрозуміло, що такий стипендіальний консенсус, він толерується і Міністерством освіти, і тому для них це важко сміли, зробити сміливі кроки. Тому Міністерство фінансів, яке має знайти баланс в державних фінансах між всіма інтересами, тут виступило більш більш активним таким резонером і справді викликала всю критику на себе, але це питання рано чи пізно треба ставити, тому що це питання ефективності використання державних коштів. Тому тон дискусії, хоч і емоційний, але абсолютно правильний, і нам треба, якщо не в цьому бюджетному циклі, то в наступному бюджетному циклі, але рано чи пізно чесно відповісти на те, що держава має заохочувати стипендіями тих студентів, які справді цього заслуговують і докладають значних зусиль для отримання цієї стипендії, і при цьому стипендія має бути значною, такою, щоб це справді було а, досягненням для кожної людини, яка вона її отримала.